Ще сьогодні хочу вам нагадати важливу інформацію, що наразі вже завершується прийом заяв на отримання виплати пакунок школяра. Дивіться, всім тим, хто ще не звернувся за виплатою, нагадую, що кінцевий термін подання заяви на отримання виплати пакунок школяра – це п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете звернутися за отриманням виплати як в електронній формі, тобто через застосунок Дія, так і в паперовій формі, але для цього вам потрібно звернутися до Пенсійного фонду України та подати туди заяву. Для оформлення виплати онлайн ви можете оновити мобільний свій застосунок Дія, там обираєте потім розділ «Сервіси», «Допомога від держави», обираєте вид допомоги, а ми зараз говоримо саме про пакунок школяра, та обираєте дані дитини, відкрити Дія-картку та підписати заяву. Якщо ж ви не можете цього зробити або у вас немає технічної можливості, в такому випадку ви можете звернутися до Пенсійного фонду України, може звернутися один із батьків або законний представник дитини та пред'явити паспорт, ідентифікаційний код та, та документи, які підтверджують повноваження законного представника за потреби, ну і свідоцтво про народження дитини або діток. Дивіться, але що саме головне, що хотіла ще звернути на вашу увагу, що свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб або рішення суду, вони надаються в паперовій формі в тому випадку, коли неможливо їх отримати пенсійним фондом шляхом електронної інформаційної взаємодії. Тоді в такому випадку майте при собі, щоб на всяк випадок два рази не повертатися і відразу бути з пакетом документів. Далі, дивіться, хочу нагадати, що допомога надається виключно у безготівковій формі, от, і ви можете її витратити протягом ста вісімдесяти днів на купівлю шкільного приладдя, одягу за потреби, взуття у магазинах та підприємців, які мають відповідний код діяльності. Все, і в цьому році вже буде завершений прийом, так, вже, тобто, якщо ви не отримуєте виплату, поки що мови про те, що вона буде продовжена в дві тисячі двадцять п'ятому році, такої інформації, на жаль, немає. А, але хочу нагадати, що якщо ми переглянемо з вами законодавство на дві тисячі двадцять шостий рік, зокрема у сфері підтримки родин, так, то там також дана виплата, вона буде і в дві тисячі двадцять шостому році в такому ж розмірі. Це для тих діток, які будуть йти в школу в перший клас, п'ять тисяч гривень пакунок школяра. Звичайно, з рік може ще багато чого змінитися, можливо, розмір допомоги буде збільшений, але я думаю, навряд чи, якщо це буде передбачено законом України про державний бюджет, або ж критерії надання такої допомоги, наприклад, будуть розширені. Тому, будь ласка, якщо ви ще не скористалися, пакунок школяра залишається ще два дні до подачі заяви для отримання коштів.